Дерево життя – це давній оберіг, який символізує зв'язок поколінь. А ще дерево життя – це інтерактивні екскурсії, етнофотосесії та заходи в українському стилі. Тож давайте знайомитися.
Привіт!
Я Людмила, і моя місія – закохати вас в історію України та Києва. Тож на екскурсіях, квестах чи історичних лекціях українською або англійською я простими словами розповідаю про те, чого ви не почуєте на уроках історії. Дуже радію, коли разом зі мною ви закохуєтесь в українське та переконуєтесь, що ми – нація переможців, адже за нами героїчне минуле наших прадідів-козаків. І коли ваші очі сяють від щастя, я відчуваю, що ми на правильному шляху. І з гордістю кажу: слава Україні!
Героям слава! Я Наталка. З самого дитинства я закохана в красу українських традицій. Тож на театралізованих екскурсіях, сімейних урочистостях та корпоративах я ділюся з вами своїми знаннями та щирою любов'ю до всього українського. Я переконана, що історія ніколи не буде нудною, якщо її сприймати граючись. Саме тому я залучаю вас до старовинних ігор, загадок, легенд та козацьких забав. А ще моя пристрасть робити людей красивими. Тож на етнофотосесії я допомагаю підібрати ваш особливий український стрій та роблю все для того, щоб ви відчували себе неперевершеною.
Привіт! Я Ірина. Це я відповідаю на всі ваші повідомлення і дзвінки. За вашим запитом організовую будь-які заходи з українським колоритом. Екскурсія, квест, корпоратив, резиденція Святого Миколая, свято Івана Купала, зустріч офіційної делегації чи онлайн-лекція для іноземних партнерів. Будьте певні, навіть в найважчих умовах сьогодення ваш захід неодмінно відбудеться. Я враховую всі нюанси, знаходжу найкращі рішення та контролюю, щоб врешті-решт ви отримали найяскравіші враження. Дуже цінними є ваші теплі відгуки. Саме вони надихають нас, дають стимул працювати, робити Україну українською та закохувати вас в нашу історію та традиції.